Всім привіт! Частенько питають, коли розширювати сім'ї. Оце якщо замітили, що отакої інтенсивності несуть пилок, хоча б 2 дні підряд. Дивіться, ось один пруть. Майже всі носять. Ось дивіться, які корзинки. Це якщо така інтенсивність приносу пилку, хоча б 2 дні. Тут взагалі ось іде корзинки такі здоровенні, наче літом. Ніби з ріпаку. Якщо так пруть пилок, то відраховуємо 25 днів. 20-25 днів. Така інтенсивність приносу пилку каже про те, що бджілка почала активно нарощувати розплід. І через 25 днів вийде молода бджола в достатній кількості і можна буде розширювати пасіку. Ну, не пасіку, а додавати рамки. Це кордован. Це ті, що сиділи, майже сиділи, не вилітали довгенько, в клубі ще сиділи. Сюди і ошечка. Всі пруть. Так що в моєму випадку це приблизно 20-25 травня мені потрібно буде розширятися. Ну, додавати рамки. Давайте відкрию, покажу, який стан на зараз. Це давав підкормку в пакетах. Зажав на 6 рамок. І за заставною також бджілка лазить, погано видно. Але ж дуже багато бджоли і в польоті. Так що це такі справи маємо. Ну, звісно, є і слабіші.
Зараз одною рукою незручно. Так. Це я пересадив два відводка. Тих, що попарно поз'єднував. От були однорамочні відводки. 5 серпня зроблені. 4 відводки зробив, потім на зиму об'єднав по два докупи. Дивіться, що ми маємо на зараз. Дві рамки щільно-щільно обсижені бджолою. Ну і за заставною також лазить бджілка. І літ достатньо такий, можна сказати, потужний, як для відводків. І тут воно, дивіться, який стан. Також дві рамки. Там уже дві рамки майже розплоду. Заставна. За заставною корми повиносив. Кормові рамки. Так що це такий стан. До речі, подушки не встиг обверлочити. Так, ще хотів показати. Ось дивіться. Це Іошечка 23. А це 94 на Анатоліці. Осіміняв Іван Запухляк Анатолікою. Тут на рамку більше бджоли, тут бджоли менше. Дивіться різницю польоту. Взагалі мені 23 моя взагалі подобається. На даний момент це поки що краще, що в мене виходило. Все, всім до зустрічі. З початком весни, можна сказати. Це теплий Олексій по старому стилю. Початок весни.